двадцять першого березня ми, забравши ще одну сім'ю цивільну, ми почали вихід із Маріуполя. З собою я вивезла посвідчення члена Національної спілки журналістів України. Із окуп... із... Ми пройшли шістнадцять блокпостів, так само нам вдалося вивезти хоругву п'ятдесят шостої бригади, окремої мотопіхотної бригади. Вона зараз у мене, у нас вдома. Ми її знайшли в селі Новий Янісоль під Маріуполем. І е, тепер вона як наш символ перемоги. Ми майбутньої перемоги. І зараз я пишу про ці всі події, я формую зараз цикл таких своїх описів «Фронт Маріуполя. Особистий рахунок», тому що у мене до рашистів є і особистий рахунок, дуже багато наших моряків зараз знаходиться в полоні, дуже багато наших моряків вже, на жаль, загинули. двадцять перше березня – це мій день народження, двадцять другого року – це другий день народження. Коли ми вже були в Запоріжжі, ми потрапили до, ну, оскільки прикордонників, до прикордонного загону, ну, нас там приютили, розмістили, можна сказати. І е, на столику я побачила запорізьку газету, просто друковану запорізьку газету. Я не знаю, який номер, який випуск. Але коли я його, її взяла, ви знаєте, як струмом вдарила і дала волю емоціям. От наскільки важливо ця друкована, друкована, що ти можеш взяти. Ти, неважливо навіть якої дати, якого року. Але я наскільки була в той час в інформаційному вакуумі, і ти вирвався із цього емоційного вакууму, тому що ти не давав собі волю емоціям, тому що ти, як військовий, я розуміла, за званням я сержант, я розуміла, що я відповідальна не тільки за себе, а й за цивільних людей, які, які нам траплялися, по, що їх треба заховати, їм, їм треба допомогти.